Святом здоров'я, Божого благословіння, нехай вас Бог береже, вас, ваших діток. Гарно вас окропить сьогодні, гарна погода. Христос воскрес!
Отак голову.
Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні тепло, гарне сонечко. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Святом вас, здоров'я, Божого благословіння, радості, любові, миру в сім'ях, в родинах. Вас гарно треба посвятити, окропити. Така гарна погодка.
Мер, мер Переяслава.
Дякую. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословення! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Хлопці, все тут гарно там. Покропитися. За вас. Ой, оце гарно.
О, гарно.
Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння, хай вас Бог береже, ваших діток, хай